Вітаю вас, шановні аграрії! Моє ім'я Наталі, я експерт-консультант компанії «Інтерагроес». Дане відео ми знімаємо для ютуб каналу «Agro Men». Сьогодні ми знаходимося на демополі компанії «Лідеа». Якщо хто не знає, це в минулому Євраліс. Хочу вам представити гібрид соняшнику «Генераліс», технологія Clearfield. Взагалі цей соняшник, це як, не знаю, бог врожаю. Тобто соняшник дуже доступний, він посухостійкий, чудова стійкість до вилягання, він високоолійний. В ньому є один момент, виповнений, гарний. В ньому є один момент, сьогодні двадцять шосте серпня, і як ми бачимо, тут було одне внесення фунгіциду, його замало. Тобто до хвороб треба двократне внесення фунгіциду, для того, щоб ми не бачили моменти з хворобами. Більш детальну інформацію ви можете отримати по ссылці під відео. Також там контакти, підписуйтесь на наш канал «Agro Men».